Маски-шоу. Так в нас зазвичай називають наліт правоохоронців на якусь приватну компанію. І від такого візиту не врятують ані ґрати, ані паркан, ані сталеві двері, і навіть приватна охорона ляже лицем у підлогу. Але і ес бе у, і ге пе у, і навіть НАБУ зупиняються перед невеличкою такою табличкою. Скромною, буквально на три слова. Приймальня народного депутата. І не дивно, що з такими охоронними властивостями цю табличку зазвичай вішають не на ті кабінети, де депутат воліє бачити громадян. Скоріш на ті, де він або його колеги по бізнесу не хочуть бачити слідчих. Напрошувалась на прийом Аліса Юрченко.
Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року.
Справа газового бізнесмена Олександра Онищенка. Антикорупційні бюро і прокуратура вдруге прийшли із судовою ухвалою на обшук. Шукають документи газодобувних компаній.
Обшук у е, приміщенні, розташованому е, за адресою міста Київ, вулиця Хрещатик, двадцять сім Б, де розташовані офіси, офіси ряду суб'єктів господарювання.
Двері правоохоронцям не відчиняють.
У зв'язку з відмовою е, допустити е, до приміщення та е, закритими дверями е, буде здійснено злам приміщення.
За дверима детективи очікують знайти офіси і документи низки фірм. Усі компанії з орбіти Олександра Онищенка, співвласника газодобувного бізнесу і народного обранця з групи «Воля народу». На час цього обшуку не позбавленого недоторканності.
Тобто, от інформація детективів, яка фігурує у судових рішеннях, вона не є правдивою про те, що у приміщеннях, де висіла табличка приймальні народного депутата Олександра Онищенка, розміщувалися фактично офіси приватних структур.
Насправді ні. Табличка приймальні народного депутата Онищенка висіла одразу на вході в під'їзд. Жодних інших табличок на вході не було. Але щонайменше одна компанія з орбіти Онищенка того дня таки знайшлася в приміщенні за цією табличкою.
Заходите. Понятые вперед.
Проводити обшук у жилих і службових приміщеннях народного депутата не можна. Тож такі таблички – оберіг території від правоохоронних органів.
Щойно силовики потрапили на перший поверх, пролунало відповідне попередження.
А ви знаєте, що приймальня народного депутата?
І не спрацювало.
Ні, не знаю.
Із таблички на вході і усних попереджень могло скластися враження, що вся площа за дверима – депутатські приміщення. Але насправді приймальня Олександра Онищенка займала не всю площу. Це визнає навіть Онищенко.
Не, у меня, смотрите, у меня была приемная там, вот там, где я сидел, там была моя приемная. Это на втором этаже, там левое крыло. Была там еще компания «Надра» там, да, находилась. Компания «Надра», но в другом крыле.
Тобто ви стверджуєте, що ваша приймальня знаходилася окремо від офісних е, приміщень інших компаній бізнесу?
Конечно, у меня приймальня находилась в левом крыле.
Що ще знаходиться у даному приміщенні, крім приймальні?
Приймальня народного депутата.
А ще приміщення суб'єктів господарювання.
Е, юридичний офіс, е, офіс, адвокатська контора тут знаходиться.
Юридично така табличка захищає від обшуку лише ту площу, якою офіційно володіє чи користується народний депутат.
ТОВ «Надра Геоцентр» це також рахується приймальня?
Немає інформації, хто тут орендує приміщення. Я такої інформації не
Ні, ну ви ж, ви ж вивісили на входу, на вході вивісили табличку.
не хожу, я не володію такою інформацією.
Тож кабінет, на якому висів папірець із написом «Надра Геоцентр», потрапив під обшук. Хитрість із депутатською табличкою на вході не допомогла.
Давайте розділяти табличку і правоустановчі документи або документи на право користування чи володіння. Тобто табличка сама по собі – це, звичайно, дуже добре. Мене більш цікавить те, що написано в документах.
А от кабінет Олександра Онищенка у лівому крилі лишився поза увагою детективів. До зняття депутатської недоторканності з Онищенка у його особистому кабінеті приймальні обшук не проводили. А кабінет цей був за кілька кроків від кабінету не чужої для Онищенка фірми. Тож сусідство недоторканної приймальні і комерційних структур має практичний сенс. По-перше, просто зручно управляти бізнесом, який чимало депутатів не змогли покинути після переходу в політику. По-друге, задля захисту важливих документів в екстремальних умовах. Чи не тому таблички приймальні народного депутата вішають поруч із бізнес-офісами і в опозиції, і в команді президента. Столичний бізнес-центр «Євразія». На п'ятому поверсі приймальня народного депутата від президентської фракції Олександра Грановського. За табличкою Грановського, як і Олександра Онищенка, не лише депутатська приймальня. Ця табличка висить на приміщенні, площа якого більша за громадську приймальню у двадцять три рази. За нею сімсот дев'яносто квадратних метрів. Поруч знов жодних інших табличок.
семьсот девяносто там с чем-то, это с общими площадями, правильно вы говорите. Кабинет Грановского занимает тридцать четыре, у него договор аренды подписан. Угу. Остальное арендует моя компания, и там еще находятся другие компании, их несколько.
Людмила Пархоменко, яка підтверджує наші дані, працює директором компанії «Міжрегіональний інвестиційний союз».
Це у вас тут знаходиться, так?
Ця фірма орендує згадані сімсот дев'яносто квадратів на п'ятому поверсі бізнес-центру і здає їх в суборенду, зокрема, народному депутату Грановському.
Зрештою, Олександр Грановський погодився відчинити нам двері своєї приймальні, тож сподіваюся зараз побачити, хто ще знаходиться за його табличкою. Таблички приймальня народного депутата Олександра Грановського вже немає. Ми не помітили на вході таблички приймальні народного депутата, яку помічали раніше.
Одна, она точно была, смотрите, она висит, э, я бы сказал, последние пару месяцев здесь, и она должна висеть и сегодня. Я, не, я никому не давал инструкции эту табличку снимать, наверное, кто-то так отреагировал на наш визит.
Каже, табличка не для захисту приміщення від силовиків.
НАБУ не пройде, якщо вона там висить.
Ни в коем случае эта табличка не является своего рода протекцией э, с тем, чтобы сделать такие действия невозможными.
Мовляв, щоб гарантовано захиститись від обшуків, варто було б зареєструвати приймальню в апараті парламенту.
Это помещение, в частности, не зарегистрировано в Верховном Совете как официальная приемная.
Насправді закон дає недоторканність усім житловим та службовим приміщенням, якими документально володіє чи користується депутат. Але практика силовиків, переконує Олександр Грановський, інша.
И они обращали сами на, на это внимание, что в одно из помещений э, они приняли решение, уже будучи там на месте, проводить следственные действия в одном из помещений, которое, по их мнению, не было должным образом зарегистрировано.
А які ще компанії знаходяться у цьому приміщенні?
Я думаю, что никаких, но у меня такой информации просто мне это также не интересно. Я могу показать вам кабинет, там пыль, если это интересно.
Кабінет Грановського за кілька секунд, а спершу про сусідів, яких він не пригадав. На кабінетах за його табличкою немає назв компаній, але першого орендаря усіх цих приміщень, фірму «Міжрегіональний інвестиційний союз», очолює людина із бізнесу Андрія Адамовського. І з цим бізнесменом тривалий час працював і Олександр Грановський, зокрема в проєкті столичного Т Р Ц «Скаймол».
Это, в принципе, офис, где я в свое время работал с Андреем Адамовским, поэтому он здесь по-прежнему также находится.
Тож поруч із кабінетом політика Олександра Грановського розташований кабінет бізнесмена Андрія Адамовського. Хоча їх нічого не пов'язує уже три роки.
До две тысячи четырнадцатого года я состоял в деловых отношениях с Андреем Адамовским. Э, ничего на сегодняшний день, начиная с того года, меня с ним не связывает.
Нічого, окрім сусідніх кабінетів за однією табличкою.
Вот, собственно, это он и есть.
Чому, розуміючи всі ризики зв'язку з бізнесом, з якого ви вийшли, ви все ж таки не відмовилися від цього кабінету?
Я не вижу рисков, поскольку э, не существует обстоятельств, которые указывают на мою связанность. Я именно поэтому настолько открыто вас приглашаю и с вами об этом говорю.
Останнім часом структурам, не чужим бізнесмену Адамовському, значно щастить на державних паливних тендерах.
Компания Trade Commodities, у меня есть финансовые отношения, я оказываю ей финансовые услуги, кредитую, финансирую.
Фірма Trade Commodity, яку фінансує Адамовський, за минулі півтора роки виграла тендерів на сім мільярдів гривень. Політик Грановський, чий кабінет знайшовся поруч із кабінетом бізнесмена Адамовського, наполягає, що це сталося без його допомоги.
Никогда я ни о чем никого не просил в его интересах. Я здесь бываю, потому что это просто мне иногда удобно, не более того.
Табличку приймальня, яку зняли перед нашим візитом, нардеп обіцяє повернути на місце.
Она непременно появится. Я ни в коем случае не отрицаю, что она должна висеть.
Чи коректно вішати таблички приймальня народного депутата перед офісами бізнесових структур? Очільник регламентного комітету парламенту, нардеп з Народного фронту Павло Пинзеник розуміє, навіщо так роблять.
Люди намагаються захищати свій чи чужий бізнес, чи бізнес, до якого вони причетні, будь-якими доступними для них засобами.
І пропонує ставитися до таких ситуацій з розумінням.
Давайте дивитися правді в очі. Українська правоохоронна система на даному етапі перебуває на тому, ну, скажімо так, рівні розвитку, да, коли маски-шоу абсолютно ще нормальне явище. В ситуації, коли у людей спочатку кладуть обличчям до підлоги, потім виймають всю техніку і вилучають всі документи без будь-якого опису, все ще є нормою. Відповідно, на ситуацію, мені здається, треба дивитися ширше. Кожен захищається як може.
А й справді, погляньмо на ситуацію ширше. Поїхали по інших приймальнях. За офіційними даними апарату Верховної Ради, тут розташовується громадська приймальня.
Ну, значит, розташовується, возможно.
І чи можу я в неї потрапити?
Да сюда никто по такому поводу не приходил.
Ми отримали дані про приймальні і громадські приймальні, зареєстровані народними депутатами в апараті парламенту, і об'їхали ті з них, що дислокуються у столиці.
Ви можете поки що присісти.
У більшості випадків, попри назву «громадська», відкритими для громадськості ці приймальні не є. Вони розташовані у сучасних офісних центрах із обмеженим входом і нерідко поруч із близьким до депутатів бізнесом.
Таблички нигде на, на коммерційних структурах я нигде не, свои не вешаю.
На вході в центральний офіс групи «Смарт Холдинг» Вадима Новинського таблички «Приймальня нардепа» справді немає. А от всередині офісу є.
Тут є приймальня Вадима Новинського.
Да, есть тут приймальня.
Тобто недоторканний кабінет у головному офісі потужної промислово-інвестиційної групи. Колега Вадима Новинського по фракції «Опозиційний блок» Артур Мартовицький розмістив депутатську приймальню поруч із офісами компаній з групи «ДТЕК» Ріната Ахметова. У ній він раніше працював.
Моя приемная, она там есть, я имею право это делать.
А ось у цьому офісному будинку, за даними апарату Верховної Ради, минулого року розмістив приймальню нардеп від Б П П Сергій Тригубенко. У цій же будівлі офіс компанії з утилізації небезпечних відходів «Тарком Екосервіс». Реальні власники Таркому заховані за кіпрськими засновниками, але її попередній менеджмент був помічений у команді парламентських помічників нардепа Тригубенка. Географія столичних депутатських приймалень не продемонструє вам місця, де регулярно за графіком ведеться прийом громадян. Але непогано проілюструє перелік бізнес-центрів, в яких вирішуються бізнесові питання.